Близько чотирьохсот учасників від семи до тридцяти років з різних регіонів України приїхали до Рівного на чемпіонат області з кікбоксингу ВАКО.
Це старт сезону, і він вже має такі характерні особливості. Ми тільки розпочали розкачувати федерацію кікбоксингу в новому сезоні, а в нас вже ну, величезна географія учасників змагань з багатьох регіонів. У нас біля чотирьохсот учасників, трошки менше, це дуже багато.
Івент тривав три дні, під час яких учасники змагалися у двох дисциплінах. Цей чемпіонат є проміжним етапом для формування складу збірної на всеукраїнський рівень.
Вчора був суто ринг, у нас працювало два ринга, це жорсткий стиль. А сьогодні у нас татамі дисципліни, це ну, тип, лег, легш, легкий стиль. Зазвичай, якщо це відбуваються відбіркові е, змагання на склад Рівненської області на чемпіонат України, так, то перші номера будуть представляти нашу Рівненську область на чемпіонаті України. Оскільки чемпіонат України у нас буде зразу у березні і одразу у квітні, то сьогодні у нас ці змагання у нас відбуваються е, і серед дітей, юнаків, юніорів, і серед дорослих.
Варто зазначити, що Рівне є регулярним організатором подібних змагань, куди приїжджають представники з різних областей України. За словами Романа Кроля, це завдяки вдало розвиненій інфраструктурі.
В першу чергу вони бачать, що ми розвиваємо інфраструктуру, яка покращує, полегшує і показує якість світову, тому що те, що зараз відбувається в Рівному, це фактично вже міжнародний показник. Ми постійно розвиваємо суддівський корпус, постійно над цим працює наш міжнародний суддя Ірина Орел і Анастасія. Це два міжнародних судді, які мають кваліфікацію, ліцензії, їх постійно витребують по квотам на відпрацювання на міжнародній арені, і вони постійно в тонусі.
Крім того, ці змагання є важливими для подальшого розвитку двох рівненських вихованців, які регулярно представляють Україну на міжнародній арені.
Це Сурога Андрій, який просто феноменально вистрелив в минулому році. Він був вісімнадцять років, здобув і чемпіона світу серед юніорів, тобто це юнаки до вісімнадцяти років, і в тому ж році його допустили до дорослого чемпіонату Європи, і він взяв перше золото. Так що Нечипорук і Гуцалюк, його основні тренери, просто молодці, класно працюємо. Ну і другий головний акцент – це Аліна Мартинюк. Вона стала знову ліцензіатом Всесвітніх ігор, готуємо до Всесвітніх ігор в Китаї.
Сама підготовка до цих змагань тривала близько місяця. Подібні відбіркові чемпіонати організовують близько трьох разів на рік. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.